Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас поступає ось такий красивий, невеличкий кросовер, як зараз говорять, паркетник. Досить надійний та економічний автомобіль, ідеально підійде для міста і не тільки. NISSAN QASHQAI, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з ріднім перевіреним пробігом у сто сімдесят шість тисяч кілометрів. І досить красивий у нього колір. Тільки затруднюсь сказати, який це. Трішки похожий, знаєте, такий на оливковий або ж болотяний. Це більш у такому у кольорах розбираються жінки. Під капотом у даного автомобіля дизельний двигун об'ємом півтора літри, двигунчик ді сі ай ка дев'ять ка. Всіма відомий двигун, який встановлювався у досить і досить багато автомобілів. До прикладу, у Renault Megane такий же ж. Економний та надійний двигун з потужністю вісімдесят один кіловат або ж сто десять кінських сил. Автомобіль у нас на механічній шестиступеневій коробці передач та на передньому приводі. Досить багато людей зараз у нас запитують автомобілі на механіці, і ми для вас їх приганяємо. Так, основну інформацію по даному автомобілю я вам сказав. Зараз ми з вами по звичці будемо оглядати зовнішній вигляд даного автомобіля. Як завжди, розпочинаємо візуальний огляд автомобіля з передньої частини його. Першим ділом оглядаємо оптику, оглядаємо фари. А фари без пошкоджень у ідеальному стані. Нема ніяких запотівань, нема тріщин, взагалі ніяких поганих рис тут зовсім немає. Під фарами є у нас омивачі фар. Нижче трішки є передні парктроніки, а ще нижче є противотуманні фари, аби ви не були як їжачок у тумані, аби ви не заблукали ніде. Лобове скло у хорошому стані, нема теж ніяких дефектів по лобовому склі. Присутні у нас ось тут датчики дощу та світла. А також є камера. Камера для відстеження дорожньої лінії, дорожньої смуги, так як в нас є утримання в полосі та є у нас читання дорожніх знаків. Але я не раджу включати вам таку функцію, як утримання в полосі, так як зараз у нас дороги не в досить хорошому стані, а автомобіль орієнтується на розмітку та ненароком що десь можете в'їхати та з'їхати з дороги. Ця функція не зовсім для наших доріг. Давайте оглядаємо, оглядаємо диски автомобіля. Теж гарненькі сіренькі диски, гума зимова вісімнадцятого розміру. Присутні накладки на пороги. Ці накладки збережуть пороги. Буває, летять камінці на дорогах, буває різноманітне.
Буває всяке, і це, це є безпека. Безпека для автомобіля. Задні фари теж у хорошому стані, питань ніяких до фар немає. Знизу є, звісно ж, як і передні, так і задні парктроніки. Автомобіль буде сигналізувати, аби ви ненароком ні в що не їхали. Якщо і цього вам буде недостатньо. Є камера, є камера, в яку ви будете собі дивитися та все собі бачити, аналізувати, що там позаду вас. Ось так. Оглянули автомобіль, оглянули його зі всіх сторін, обійшли по кругу. Зараз ми з вами будемо переходити до салону автомобіля, але думаю, зараз запустимо автомобіль та оглядаємо його підкапотний простір. Запустив автомобіль, відкрив капот, можете собі оглядати двигунчик. Все чисто, все гарно, потьоків масла ніяких нема, ще є заводська пилюка. І що мене дивує, що двигун працює досить і досить тихо. І це класно, що дизельний двигун так працює. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. А зараз ми з вами перейдемо до огляду автомобіля в салоні, всередині. Оглянемо все зсередини. Перед тим, як відчинити дверцята автомобіля, нагадаю вам про наші Telegram та Viber канали. У цих каналах у нас автомобілі публікуються трішки раніше. Аби не прогавити автомобіль, аби не прогавити автомобіль своєї мрії, переходьте туди та підписуйтесь. Ну що ж, відчиняю дверцята, показую першим ділом, як завжди, вам дверну карту автомобіля. Дверна карта автомобіля гарна, збережена, потертостей ніяких немає, пошкоджень немає. Повний електропакет, звісно ж, у нас присутній. Є у нас блокування дверок, є у нас передні та задні склопідйомники. Звісно ж, автоскладання дзеркал, регулювання дзеркал є. Сидіння, сидіння водія і сидіння переднього пасажира. У нас сидіння виконані, виконані з тканини і досить стильно вони так виконані. Камера не передає того, що бачу я у хорошому збереженому стані сидіння з боковою підтримкою. Буде вам комфортно у них сидіти. Далі наше світло. Можете собі побачити, у нас є налаштування світла, ми можемо собі його робити яскравіше, можемо собі його робити не таким яскравим. Присутній знизу коректор фар, теж собі можемо налаштовувати. Хочемо, щоб воно вище світило, хочемо, щоб собі світило ближче. Кнопочка, аби нас нікуди не занесло. Режим парковки, звісно ж, є. Старт-стоп є. Так як я і говорив, є кнопочка у нас утримання в полосі.
Кермо. Кермо автомобіля мультифункціональне, звісно ж, з круїзом контролем, звісно ж, з підключенням до телефона. Можете собі піднімати дзвінки, не відволікаючись на телефон. Також можете собі керувати дисплейчиком <clears throat> автомобіля. Там є дисплейчик, на який виводиться багато різноманітної інформації. А зараз буду сідати в сидіння водія та показувати вам ще дещо, ще багато всього. Вмостився я у сидіння водія, досить так комфортно сидиться, так як є бокова підтримка, як я вам і говорив. Можете собі оглянути приборну панель автомобіля, так як я і говорив, сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Реальний перевірений пробіг автомобіля, читання дорожніх знаків, звісно ж, є. Що ж ще у нас тут є? Зараз ми собі бачите розхід автомобіля, навігація, дорожні знаки, помічник водителя теж є в цього автомобіля. Є функція екстреного тормозіння, так щоб ми не в'їхали в попередній автомобіль, який перед вами. Далі на черзі наша магнітолка, магнітолка автомобіля. Радіо по стандарту є, сі ді, АУКС, навігація, мапа є, можете собі бачити, можемо собі забивати, куди нам потрібно їхати. І будемо собі їхати цим автомобілем. Камера заднього виду, звісно ж, є. Вмикаю її для вас, але не вмику, не вмикнув задню передачу. А тепер вмикнув. Можете собі бачити, що відбувається за автомобілем, аби не створити ніякої небезпечної ситуації, аби не в'їхати в інший автомобіль, аби не в'їхати в якийсь об'єкт, який позаду вас. Знизу, знизу двохзонний клімат-контроль. Можете собі налаштовувати температуру, температуру, яка для вас підходить. Хочете робити собі тепло, хочете робити собі холод. Обдув лобового скла на максимум, підігрів заднього скла. Буває, заднє скло запотіває, ви можете собі його зробити, щоб не запотівало. Ось такий у нас речажок, така кнопочка. Ручник у нас електронний. Нижче, нижче є ось така маленька секція, те, що сюди можна собі класти, і є в нас ось тут розеточка на дванадцять вольт. Як, як я й говорив, у нас автомобіль на механіці, на шестиступці. Такий у нас важіль. Важіль переключення передач. Ніша ось така для стаканчиків, підстаканники. Є в нас підігріви, можете собі вмикати собі, коли буває холодно зимою, вмикаєте і в дубцю тепло. Підлокітник, досить такий зручний підлокітник.
який відчиняється та є бардачок в цьому підлокітнику. Ось така маленька ніша для чогось дрібного, для якихось копійок та для іншого. І піднімаємо, і є велика ніша, в яку спокійно влізе пляшка. І є там, е, є вихід ю ес бі, є АУКС і ще одна розетка на дванадцять вольт. Ще раз вам покажу торпеду автомобіля. Теж не затерта, буває ось тут в багатьох автомобілях є затертості, є подряпини, але в цьому автомобілі, як ви бачите, такого немає. Що зверху ось так проведу, все чистенько, все гарненько в цього автомобіля. Дзеркало з автозатемненням, звісно ж, є. Та ще вище ось тут світло можете собі вмикати, як тільки вам потрібно, як вам зручно. Козирки автомобіля, козирки в нас ось такі. На жаль, світла немає, але я думаю, це не біда. Зараз у кожного є смартфон, і на смартфоні у кожного є ліхтарик. Ось так, щось мені не фокусується, знову сфокусувалось. А навіть якщо й у вас немає з собою смартфона, я думаю, ось цього світла достатньо буде з головою. Ну що ж, переходимо до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, яка там ситуація, як там автомобіль виглядає. Починаємо з дверної карти автомобіля. Дверна карта у хорошому, збереженому стані. Так само і сидіння. Нічого по них немає. Присутній у нас підлокітник в автомобілеві. Підлокітник ось такий, функціональний, є підстаканники. Комфорт навіть є для задніх пасажирів. Може собі брати і пити каву. Показую ще раз вам кермо, показую, яку ви будете бачити перед собою картину. Досить так стильно виглядає автомобіль навіть на теперішній час, хоча цей автомобіль випускався у дві тисячі п'ятнадцятому році. Переходимо з вами до багажника автомобіля. Відчиняє багажник. Досить такий немаленький багажник. Навіть можна собі ось піднімати це фальшдно та ось це, дві таких є полички, та робити ще більше місця. Також у нас присутній повний ремкомплект до автомобіля, можете собі бачити. Є і насос, є і аварійний знак до автомобіля. Все на місці, все так, як і має бути. Та багажник ще й можна робити набагато більшим, склавши другий ряд сидінь. Зараз будемо переходити з вами до інших дверок, до правої сторони автомобіля. Оглядаємо собі праву сторону автомобіля. Теж дверні карти у хорошому стані. Та сидіння.
Далі, далі. Ця дверна карта теж у хорошому стані. Сидіння у ідеалі, як із заводу. Ще раз вам показую торпеду, ще раз показую кермо, магнітолку, нашу коробку передач та підстаканники. Ось такі, ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на даний автомобіль. Автомобіль, який можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України. Або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Автомобіль вже є розтаможеним, автомобіль вже готовий до нового власника. Приїжджайте та забирайте автомобіль. Також у нас на площадочці є ще багато і багато автомобілів, автомобілів, які можуть вам сподобатися, автомобілів, які можуть вам переглянутися. Тому приїжджайте, оглядайте, обирайте та купуйте. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.